Коли о друга годині тринадцять хвилин ночі пролунав дзвінок, Марина ще не спала. Голос у слухавці був знайомий, але сильно змінений, наче хтось намагався говорити пошепки крізь біль. Він знає. Я лишила записку в книзі, тій самій, яку ти мені подарувала. Якщо мене не стане, відкрий її. Зв'язок урвався. Це була Іра, подруга, яку Марина не бачила вже півроку. Після її зникнення поліція знизила плечима, доросла, мала право зникнути. О шостій ранку Марина вже стояла біля старого будинку Іри. Двері були відчинені. Всередині тиша й запах дешевого парфуму. У бібліотеці, на полиці класика, стояла та сама книга «Злочин і кара». Всередині не записка, а роздруківка імейл, лист із загрозами, шантаж, докази. Всі підписані ім'ям людини, яку Марина ніколи б не підозрювала. Її власного чоловіка. А внизу приписка від руки: якщо ти це читаєш, я, мабуть, уже не можу говорити. Але ти ще можеш усе виправити. Марина поклала книгу в сумку і набрала знайомий номер. Поліція. Я хочу зробити зізнання. Але не за себе.